Продемонструвати вдячність та вшанувати пам'ять на Прикарпатті проведуть щорічний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Відбудеться він 31 серпня. Учасники долатимуть обрану ними дистанцію із закріпленим на футболці ім'ям та прізвищем полеглого воїна. Вже не вперше до нього долучається мати загиблого героя Василя Стефанишина Лариса. Її син, лейтенант, командир мінометного взводу, загинув у лютому 2023 року.
Те, що переживають родини, не передати словами. Дуже часто складається так, що нема кому навіть пройти за героя. Тому я закликаю усіх небайдужих при можливості підійти на цей захід і навіть подивитися, за кого залишилися номерки, і взяти їх, вшанувати в спортивний спосіб пам'ять про наших полеглих захисників України, захисників і захисниць. Дуже шкода, що війна триває і таких воїнів, які не повернуться, стає все більше.
Патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» приурочений до Дня пам'яті захисників України, який відзначається 29 серпня. Проводять його щорічно, починаючи з 2018 року. Започаткував акцію батько загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дормасенка, щоб таким чином вшанувати подвиг тих, хто віддав за Україну найцінніше – життя.
Кожен рік тисячі українців, в тому числі і жителі нашого Прикарпаття, беруть участь у даному заході задля гідного вшанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави, а також щоб висловити свою подяку родинам загиблих.
На Прикарпатті забіг влаштовують вже шосте минулого року, каже радник голови Івано-Франківської ОДА Володимир Веркалець. Він став наймасовішим. Тоді до акції приєдналось 27 громад області. Цьогоріч, сподіваються, долучиться не менше людей.
Коли здійснювалося і починалося «Шаную воїнів, біжу за Героїв України», це був рівень, спочатку перший забіг був в Києві, потім він переріс на всеукраїнський рівень, а зараз ми говоримо вже про міжнародний рівень. Тобто здійснюватись буде як на теренах України, так і на багатьох, багатьох державах. І того року майже 18 держав світу доєдналось до цього забігу, де проживають і в тому числі і наші українці, які ініціювали і здійснювали цей забіг.
Наразі розпочато всеукраїнську реєстрацію на забіг. Триватиме вона до 13 серпня. Під час заповнення заявки учасники мають вказати, за кого з героїв будуть бігти. Інформацію про полеглих бійців розмістять на офіційних ресурсах Мінветеранів та ОВА. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.